Заставляють перезаключити договір оренди, в якому ми, по-перше, не маємо ніяких прав ні на ту металеву конструкцію, яку ми ставили за свої кошти, ні на ту, яку вони нам потім вирішать замінити цей контейнер. Оскільки які умови? Потрібно забрати цей контейнер, тобто я його повинен десь подіти. Я не маю де подіти, я не маю, я живу на квартирі, я його не маю взагалі де забрати. І на його місце поставиться якийсь інший контейнер, який буде на 10 сантиметрів, на 10% по ширині менший і на 2 метри від труби менший. Нам сказали, що ми повинні платити фірма, яка виконує роботи зварювальні на ринку, тому що як ринок нам говорить, що щоб задовольнити пожарні правила пожарної безпеки, потрібно, щоб їхня фірма, яка відповідати буде за пожарну безпеку, буде робити нам ці контейнери. Яка ціна, ще нам не сказали, хоча ціна може бути незрозуміла яка. І вже нам директор ринку, не директор, а інженер сказав, що ми будемо з вас брати подвійну плату за оренду. Не знаю, з чого він взяв це, якщо ми не заключимо договір. Договорів нових немає, хоча вони повинні бути були вже з 1 січня. Мотивація ринку теж, що договір тільки на 3 роки може даватися. Хоча коли ми ходили, відстоювали інтереси ринку, щоб цей ринок не цю територію ринку не забрали в облспоживспілки, ми ходили бастувати до міської адміністрації, і нам в договорі міської адміністрації сказано, що потрібно заключити договір на 22 роки з облспоживспілкою на оренду цих місць. Нам ніхто цієї оренди не продовжив на 22 роки.
Облспоживспілка в обличчі Горбута Володимира Михайловича, значить, заставила нас робити реконструкцію. Так як ми на сьогоднішній день ці підприємці, торгів яких немає, тобто ми знаходимося в скрутному становищі, тобто ми не всі згідні. Він тиснув на нас, поприслав всім листи, що не продовжить договір, що включить там двойний тариф там, за оплату там, місця, що, значить, ми взагалі позбудемося місця. Якби моєї площі тут всього 6 метрів, залишилось 5,5, тобто пів метра вони в мене забрали. Був ще метровий контейнер, вони його винесли за межі клітки. Ми зверталися, я просила його, скажімо, не робити цього. Да? Якби мої слова були не почуті, я мусила звертатися до Башкаленко Олександра Константиновича і в прокуратуру зверталася. Тому що якби з самим Володимиром Михайловичем говорити було неможливо. Він тисне на мене, тисне, тисне, мені погрожує перевірками, що будуть мене кожен день перевіряти там податкова, не знаю, там сертифікація. Ну, тисне тим, що договір не продовжить. Тобто він користується тим, що підприємці не завжди знають свої права і не завжди можуть себе захищати.
Розмір орендної плати переглядається негайно у випадках зміни тарифів на комунальні та інші види послуг, зміни податкового законодавства, збільшення розміру орендної плати за земельну ділянку. Тобто, якими ми комунальними благами тут користуємося, до яких ми комунальних платежів прив'язані? Абсолютно ні до яких. Потім всі питання, що стосуються належно функціонального ринку та зачіпають інтереси підприємців, вирішуються шляхом переговорів. У нас метод диктатури.